Розпочали засідання п'ятдесят четвертої сесії Коломийської міської ради із вручення нагород. Так, нагрудний знак «Щит громади» вручили захиснику Василеві Бойку. Відзначили нагородою за відданість громаді та активну волонтерську діяльність депутата міської ради Тараса Гнатишина. Посмертно нагородили й коломиянина Ярослава Міллера. Дружина та діти отримали орден за мужність, а також нагрудний знак військової частини.
Він завжди такий був, знаєте, активний, справедливий. Мен наскільки всіх дивувало те, що він переїхав з Західної України на Схід і весь час розмовляв українською мовою. Весь час. І, до речі, він працював до цього часу на Придніпровській залізниці, і він один з усіх там розмовляв на українській мові, на такій, знаєте, щирій українській мові.
А далі депутати взялися за розгляд сто вісімдесяти питань порядку денного. Пріоритетною того дня була медицина.
Це є планові питання, зміна структури, зміни звітів, коригування, скажімо так. Це не є кількісно, це чисто коригується згідно їхніх вимог по ен ес зе у. Що стосується аптека номер тридцять один, на жаль, вона є збиткова, вона буде реорганізована в комунальне підприємство «Інвест». До речі, я якраз у ці дні був вівторок, середа в Києві, там відход-, проходив форум по відбудові України. Коломия – це є одна з громад, яка буде в пілотному проєкті.
Говорили на засіданні і про зміну тарифів на харчування в дошкільних закладах.
Ми збільшуємо вартість харчування для садочків, бо ми знаємо, що з першого вересня ми переходимо на харчування від підприємців чи під підприємців, і, відповідно, збільшується вартість. Це вона буде порядка до дев'яноста гривень, по інших громадах це є набагато більше. Але ми так шукали компроміс з тими підприємцями, які вже не дають нас послуги, і з працівниками освіти, хто за це відповідає.
Торкнулися депутати і питання про затримку виплат через казначейство.
Станом на сьогодні є затримка по виплатах другої, третьої черги. Бо перша черга – це є тільки, скажімо, платежі, які стосуються оборони країни, все інше – це там друга і третя черга. Тобто і зарплата комунальних підприємств, і соціальні виплати, і електро-, енергоносії. Ну, надіємося, що до кінця місяця буде проплачено, але що від нас, ми кошти проплатили. Зараз поки є така ситуація в країні.
Щодо виплат медикам, то там, як зазначив очільник громади, є певні проблеми, адже вони отримують кошти від Національної служби здоров'я. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».